Всім привіт, дорогі мої! Рада бачити вас на своєму каналі. І сьогоднішнє відео буде присвячене моїм фаворитам. Я давно не знімала про улюблені засоби, про те, чим я користуюсь на сьогоднішній день постійно. Початок зими, кінець і взагалі вся осінь, можна сказати, я використовувала саме ці засоби. Вони припали мені до серденька, і я готова поділитися своїм відгуком на них з вами. Якщо вам цікаво, то продовжуйте перегляд і поїхали! А почати я хочу із тонального засобу. Я майже все літо використовувала крем тональний, який я вам розповідала в якомусь із останніх відео також. Це був Eveline з олією чайного дерева. Я вам розповідала, наскільки сильно він мені подобався. Я би продовжувала його використовувати, але вирішила добити деякі баночки, які були у мене, тому що для того, щоб не складувати косметику, щоб вона не лежала просто так, я вирішила закінчити хоча б декілька, яких у мене вже є. І після нього я почала використовувати, у мене був у запасах ось такий от тональний крем від бренду Enough. Це у мене Ultra X10, вони є дуже багато різних. Я також пробувала з муцином равлика, пробувала звичайний класичний колаген. І що я можу сказати про конкретно цей тональний засіб? По-перше, він містить SPF 50, PA 3+, це найбільший захист, наскільки я пам'ятаю. І що я вам хочу сказати? Цей тональний прекрасно виглядає на вашому обличчі. Він наскільки круто підлаштовується під ваш колір обличчя, тому що у них відтінків не так багато. У мене, до речі, 21-й. Для мене це, в принципі, такий стандарт цих корейських тональних різних. І він прекрасно перекриває деякі недосконалості на шкірі, <laughs> перепрошую. Він трошечки приховує текстуру і взагалі виглядає максимально натурально. Знаєте, коли я, наприклад, десь там в обідній час уже дивлюсь на роботі на себе в дзеркало, мені подобається, як я виглядаю так, і через те, що у мене комбінована шкіра, і я його не припудрюю, у мене можуть там трошки на лобику, трошки на підборідді бути якісь такі, ну, блиск, уже можна сказати, але мене це абсолютно не якось... Ну, я не бачу в цьому нічого поганого, і в цілому так от вигляд в дзеркалі мені подобається. І наскільки ж він прекрасно виглядає на шкірі, маю на увазі натурально. Оце дійсно про нього. Його не видно, його абсолютно не видно на обличчі. Немає навіть на якихось сухих ділянках, отого, знаєте, щось там стягується трошечки, десь його там підсушує, і воно потім починає ніби кіркою такою злазити. Абсолютно нічого такого. Я обожнюю цей тональний, я не знаю, коли я його закінчу, тут цілих 100 грамів. Я планую поділитися з сестрою для того, щоб використати його трошечки швидше. І перейду, там куплю, знаєте, можливо, собі декілька фаворитів ще, от, тому що я хочу користуватися чимось новим, я хочу пробувати, але мені просто шкода, що воно потім там все лежить, тому що обличчя у мене одне, а користуватися хочеться всім. А в принципі, я ходжу на роботу, я фарбуюся, роблю мінімальний макіяж і постійно використовую ось цей тональний засіб. Це, якщо чесно, мій Теперішній на сьогоднішній день ще один фаворит. До того ж, він максимально бюджетний, і я вважаю, що за ці кошти 100 грамів це дуже-дуже недорого. Якщо ви ще не пробували енафовські тональні, я від себе щиро рекомендую. Наступний засіб, те, що я використовую у своєму, знову ж таки, щоденному макіяжі, це тональний, це бронзер, це туш і щось для брів. Так от, я рум'янами, наприклад, не користуюсь, тому що, мені здається, я не можу собі підібрати нормальні рум'яна. Не хочу перекуповувати всі для того, щоб зрозуміти, що підходить мені. Ну, таке трошки загон у мене, да, я розумію, але не буду зараз вас грузити цією інформацією. Покажу улюблений засіб із категорії бронзери, і це буде ось така от мініатюрка від NARS. Я вам показувала його в розпаковці, замовляла я його на Notino, і це міні-версія. Це Лагуна 02 у мене відтінок. І що я вам хочу сказати? Ось цієї мініатюрки мені більше, ніж достатньо для того, щоб, не знаю, покористуватися довготривалий час. Я планую замовити ще від Нарсу таку ж мініатюрку рум'ян, для того, щоб спробувати їх. Тому що оце, от, мені здається, максимально вигідне вкладення у мініатюру. Тому що звичайному користувачу, такому як я, такому як ви, не б'юті-блогеру, не потрібно купу всього, а достатньо буде тієї мініатюрки. Тут у нас 3,5 грами, і я вас запевняю, що цього більше, ніж достатньо для того, щоб покористуватися довго-тривалий час. Цей бронзер, він максимально натурально виглядає на обличчі, він дуже приємний по текстурі, він неймовірно легко наноситься і тушується. І мені здається, це якраз таки той варіант, який підійде абсолютно всім, навіть новачку. Пушисту кісточку, як це я роблю, беремо пушисту кісточку, чик-чик-чик, чик-чик-чик, готово. Нічого не потрібно танцювати з бубнами, абсолютно ніяких нюансів немає. Нанесли, все виглядає максимально натурально, побігли, все. Це один із найкращих бронзерів, дійсно, які я пробувала. Я дуже довго шукала якийсь бронзер для себе, щоб замінити Catrice Sun Glow, я щось там не пам'ятаю, як він правильно називається, він у мене досі є, але я хотіла вже щось нове, тому що його використати просто нереально. І я знайшла, да, дійсно, мені дуже подобається цей засіб. Я не кажу, що Catrice поганий зараз, я запевняю вас, він теж із бюджетних дуже крутий, але я хотіла вже щось нове. Нарс Лагуна – це топчик. Я просто тебе обожнюю, Нарс. Він матовий, до речі, але виглядає максимально натурально на обличчі, немає абсолютно ніяких претензій, обожнюю. Абсолютно не кожного разу, але на якісь виходи, на якісь святкові, можливо, дні я використовую хайлайтер. На роботу я не наношу хайлайтер. І хайлайтер, який я також собі придбала із проф такої косметики, це був MAC Soft and Gentle у мене відтінок. Знаєте, я абсолютно... Не, так, дивіться, він трошечки у нас пилить. Я абсолютно не от за те, щоб купувати там дороге або бюджетне. Я навпаки, якщо бюджетний продукт класний, то чому б ні? Якщо дорогий продукт класний і ви можете собі дозволити, то чому б ні? Мені особисто, я хочу сказати просто свою позицію, мені хотілося попробувати щось із більш дорогої косметики. Я купила і спробувала те саме про Нарс.
І що можу сказати про конкретно цей хайлайтер від MAC? Він потрясний, він дійсно крутий, і дійсно всі блогери, які його супер хвалили, вони не брешуть. Просто, ну от якщо є у вас можливість, я його собі замовляла в якості подарунку. Мені моя близька подруга подарувала сертифікат на один із магазинів косметики, і я в якості подарунка його собі замовила. Ось і все. Чи я його замовила від чоловіка? Я не пам'ятаю вже. Це було достатньо давно, да. Я вам хочу сказати, що я жодного разу не пожалкувала. Так, як не користуюсь ним постійно, але коли мені хочеться, я його використовую, тому що він, ну, прекрасно виглядає на шкірі. І знаєте, для мене це сяйво, яке дійсно таке натуральне, якесь таке вишукане, витончене. Ну, якщо можна говорити так про хайлайтер. Мені дуже подобається. Якщо хотіли щось типу такого, будь ласка, купуйте. Купуйте і насолоджуйтесь просто цим засобом. Я особисто планую ще щось придбати від MAC, тому що я вирішила, знаєте, якщо косметика, можливо, якщо вона трошки більш дорожча, ти очікуєш, по-перше, від неї трохи більшого, да? Але і ти потім і відносишся, якщо тобі продукт сподобався, ти і відносишся якось навіть по-іншому. Ну, я дуже задоволена. Я вам вирішила не показувати наступний засіб, я використовую його постійно, я сказала, в базовому макіяжі я використовую тональний, бронзер, туш і щось для брів. Олівець для брів я вам показувати не буду, тому що я його вже багато разів показувала. Це буде Eveline. В попередньому відео в розпаковці, знову ж таки, я його показувала, тому не бачу сенсу. Покажу вам палетку тіней, яку я зараз також використовую найчастіше, хоч і не в щоденному макіяжі, а якщо мені треба щось все ж таки зробити додатково з очима, я беру палеточку від Lorac. Цю палетку я замовляла на iHerb, і у мене якийсь відтінок, знаєте, чесно кажучи, я не знаю. От, можливо, отак просто от називається він, це і є її відтінок цієї палетки. Отак от виглядають відтіночки в ній. І це така базова палетка із 5 кольорів, яка, в принципі, підійде для такого собі стандартного базового макіяжу і трошки більш наряднішого, як на мене. В комплекті ще є кісточка, і ці тіні для мене особисто непогані по якості, трошки пилять більш темні відтінки, і тут треба бути обережнішими. Я ось цим, от, наприклад, часто роблю стрілочку розтушовану, таку витягую і промальовую між війками. От ці більш якісь такі яскравіші відтінки я наношу на центр ока і в куточок от такий от якийсь або золотенький, і мені цього достатньо. В складочку ось цей прекрасно підходить. Ну, тобто для того, щоб створити якийсь базовий макіяж, вам цієї палетки буде більше, ніж достатньо. Або якщо ви не користуєтесь, просто не хочете якісь там собі супер, знаєте, максимально великі палітри, не бачите сенсу їх купувати, то можна купити таку от п'ятірочку, і я запевняю вас, ви будете більш ніж задоволені, тому що вони, в принципі, з ними працювати достатньо таки легко, і новачку, як мені здається, і трошки більш такому користувачу, який вже знає, що робити з цими тінями. Як на мене, прекрасна палітра, і вона була недорогою. Я, до речі, не знаю навіть, чи зараз вони ще продаються на iHerb, але Lorac, в принципі, він у доступі є, можна десь подивитися. Від мене особисто великий плюс, не бачу нічого, ніяких таких мінусів значимих в цій палетці, тому можу радити. Два засоби, які насправді були таким відкриттям для мене. Я ніколи не користувалася раніше цим брендом, і на Notino на них була непогана знижка, я просто так собі замовила їх і Почала використовувати не так давно, і яке ж було моє здивування, коли мені ці засоби дуже і дуже сподобалися. Говорю зараз про бренд Yuxi. Якщо ви бачили цей бренд, ви можете побачити, що в них такі надзвичайно мінімалістичні, але красиві пакування. Я на Notino сказала, да, що я замовляла. По-перше, це ось така от туш, у неї не силіконова, а звичайна така от щіточка, яка добре промальовує ваші війки, і мені дуже подобається, який ефект вона дає. Вона розділяє вії, вона їх подовжує, і мені подобається, що це дійсно такий, знаєте, веєрочок, який не склеєний між собою, який гарненько так війки розкладає, тримає об'єм, він ось цей от завиточок, він також протягом дня тримається супер класно, ця туш не осипається, у мене ніяких ніколи там панди під очима до кінця вечора немає, тому мені вона дуже сподобалася. Всі мої сподівання абсолютно, точніше, в мене не було ніяких сподівань, да? Але вона дуже мені зайшла, і я буду нею користуватися, поки її не закінчу, а там далі побачимо, які будуть на неї знижки, чи будуть взагалі. І разом в наборчику іще йшов ось такий от гель для брів. Ну, насправді, я просто гелями не користуюся зазвичай, але інколи, коли мені хочеться їх трошки більше якось так, знаєте, зачесати. У мене, до речі, відтінок мокачино, тому що вони є в різних відтінках, то я його використовую, і він ніби клей. Так, я тут погано його, мабуть, закрила, і от трошечки він присох. А щіточка така малесенька, нею дуже зручно промальовувати бровки. І я хочу вам сказати, що тримаються вони просто намертво, але при цьому воно якось не дерев'яні вони такі, ну тобто воно відчувається, да, що брови, наприклад, вони укладені чимось і на них дійсно є якийсь липкий такий присохший засіб. Але це не викликає ніякого дискомфорту, і причому виглядають вони після нього дуже натурально. Інколи, коли мені просто так хочеться, якось, знаєте, я <laughs> дійсно беру і наношу цей гель для брів, і я задоволена, я не буду купувати ще щось, щоб пробувати, тому що мені буде більше, ніж достатньо саме цього засобу. А от туш прекрасна. Наступний засіб, який я вам покажу, це вже буде не категорія декоративна косметика, і це буде навіть не догляд за обличчям. Догляд я вам в цьому відео показувати не буду, тому що я частенько знімаю якісь інші відео про догляд, і фаворити, скоріш за все, я також просто зніму окремо на доглядову косметику за обличчям, і там уже покажу всі свої фаворити, тому що доглядової косметики дуже багато і дуже багато тої, яка мені дійсно подобається, тому я вирішила сюди його не включати. Але покажу одне відкриття для мене – це догляд за волоссям. Це ось такий от серум, сироватка від якогось японського бренду Mise en Scene, не знаю, як воно все правильно там читається. І це ось така от рідесенька сироватка. Коли ви її наносите, вона дійсно як водичка, але тут багато достатньо, <laughs> мені здається, силіконів. Я не знаю, тут взагалі склад я не читала, але воно відчувається, що вона, знаєте, така приємна на руках, ніби така велюрова ця сироватка. І я наношу її там 3 помпи, мені вистачає для того, щоб потім розтерти гарно по рукам і нанести на волосся. Насправді це якась така собі магічна маленька сироватка, яка дійсно згладжує посічені кінчики. Звичайно ж, це візуальний лише ефект, ви повинні це розуміти, вона вам не вилікує волосся, але Вона створить візуально красивий ефект. Дійсно розгладжує волосся. Мені здається, що вона навіть трошечки буде вам його вирівнювати, якщо у вас воно кудряве, трошки хвилясте, можна так сказати. Якщо кудряве, мені здається, воно ще більше буде оце цей локон так підтримувати, і волосечко після нього дуже блискуче, м'ягеньке, шовковисте. Мені надзвичайно сподобалася ця сироватка. Я дуже раджу, якщо ви десь її побачите, вона, в принципі, продається, тому не буде, мені здається, проблеми її знайти. А від себе, я якось так була шокована трошки <laughs> її дієвістю, тому вирішила показати вам, тому що користуюсь зараз на постійній основі. І останнє, що я вам покажу у цих фаворитах, це буде парфумована водичка. Юп, джуп, як правильно скажіть ви мені, я абсолютно не парфумероман, я не вмію описувати парфуми, але про це й хочу вам розповісти. Мені здається, що він підійде багато кому. Зимовий, такий теплий аромат, який хочеться нанести на себе. Я, знаєте, не знаю цих всіх прекрасних описувальних слів, якими можна описати аромат, але мені, як от звичайному користувачу, дуже подобаються солодкі, дуже подобаються шлейфові, але не аромати, які душать. От він саме такий. Він солодкуватий, він, знаєте, ніби якийсь солодку карамельку, ви цукерочку маю на увазі, ви відчуваєте. А також є якісь такі пряні нотки, але абсолютно немає ніякої гірчинки. Він 100% солодкий, але не приторний. От він не має такого чересчур солодкого аромату, який потім аж неприємний і душить вас. Абсолютно точно мені сподобався, я можу вам порадити. Якщо ви шукаєте щось таке, знаєте, тепленьке, зимове, осіннє, для того, щоб не душити оточуючих, але при цьому приємно солодко пахнути. І мені здається, що ця водичка, вона підійде навіть для дівчаток, ну, 20+, будемо так говорити, тому що, можливо, для підлітків це буде трошки занадто, але от 20+, і мені здається, це потрясна водичка. Ну, мені дуже подобається. Дівчаточка, на цьому все. Я вам показала свої деякі фаворити, косметику, яку я користувалася останнім часом, косметику, яку я можу порадити, і не тільки косметику, да, навіть парфумчик вам показала, і дещо із догляду за волоссям. Якщо вам було цікаво, будь ласка, підтримайте це відео лайком, підпишіться на цей канал, пишіть якісь коментарі, давайте поспілкуємося з вами саме там. А я дякую вам за перегляд і за будь-яку проявлену активність. І до нових зустрічей. Бувайте!